Всім привіт! Я Олександр Долгополов, і ми зняли для вас серію відео про важливість фізичної підготовки для військовослужбовців. Щоб підтвердити моє розуміння і досвід, я поговорив з досвідченим інструктором, з бойовим досвідом, з позивним «Доц». На секундочку, в мирному житті викладач Київського державного університету, доктор наук. До вашої уваги інтерв'ю з ним. Вітаю!
Бажаю здоров'я.
Представтесь, будь ласка.
Позивний ДОЦ, офіцер групи підготовки навчального батальйону. Займаємось підготовкою рекрутів.
Наскільки важлива фізична підготовка для проходження БЗВП?
Фізична готовність – це нульовий рівень, з якого все має починатися. Незважаючи на те, що ми стараємось вводити фізичні навантаження людей плавно, але люди різного віку, різної готовності. І одразу починається робота зі зброєю, робота в амуніції і, банально там кістки, зв'язки, мишечний каркас мають бути до цього готовими.
Який загальний рівень, якщо брати усіх разом мобілізованих у фізичній підготовці?
На жаль, часто густо буває, що навіть мінімальна фізична підготовка відсутня. І на такому рівні, що 10 відтискань чи 10 бьорпі для людини є великою проблемою.
Якщо приблизно в процентах, скільки приходить людей, які готові до того, що вам треба?
Оптимістично це відсотків 40. Але 40% готовністю в свою чергу приходять, я думаю, що відсотків 20-30 людей. Врешті цей відсоток може бути набагато нижчим, і 5, і 10%.
Чи залежить від фізичної підготовки травмованість на БЗВП?
Це, на жаль, майже в кожному наборі є люди, в яких виникають проблеми. В основному спина, коліна. Якраз там з відтисканнями з бьорпі у них проблем менше, ніж походити, наприклад, 5 годин в броніку з каскою, з автоматом. На моїй практиці, звичайно, менше всього проблем було от з такими сільськими хлопцями і сільськими мужиками, які там порали город, копали. От, якщо людина вміє застосовувати лопату і сокиру, то жодних проблем з фізичними навантаженнями у мене з такими людьми в бойовій частині не виникало. Ну, ти сам розумієш, що таке, наприклад, на Донбасі викопати окопчик там ростовий, там довжиною 3 метри.
Якщо людина це робить, то це вже пропуск в рай, я би сказав, в плані фізичної готовності.
На вашу думку, чи впливає загальна фізична підготовка на виконання бойових задач?
Чим далі, тим більше. Тому що, ну, наприклад, да, беремо 22-й рік, початок 23-го, ще було реально на позиції заїхати транспортом з водою, з БК і так далі. Зараз вихід на позиції – це двоєчки і іноді відстань, яку треба пройти по місцевості в повній амуніції, з водою, з БК, з сухпайом. Ну, 5-10 кілометрів. Відповідно, якщо не буде витривалості, не будуть розвинені м'язи, людина просто не дійде до позиції, вона стане 300, не доходячи до позиції. Знову таки беремо такі задачі, як евакуація поранених в екстремальній обстановці, під вогнем. Пронести людину вагою 80 кілограмів, ще й як мінімум з автоматом, да? Це теж важка фізична робота. Відповідно, фізична готовність – це номер один.
І якщо уявити, що ваш ідеально підготовлений піхотинець – це 10, то наскільки можливо підготувати бійця за той час, що вам надається?
У нас є <laughs> позитивний досвід. Скажімо, на тверду сімку, якщо людина ретельно виконує вказівки інструкторів, у нас є окремий інструктор з фізичної підготовки, в принципі, на тверду сімку виходять навіть вікові бійці. За умови, що вони ретельно виконують всі вказівки інструкторів. Це реально. <laughs> І це позитивна новина.
Чи надаєте ви поради випускникам, які фізичні вправи треба робити далі? Чи це залишається на їх совісті та совісті їх майбутніх командирів?
Станом на зараз, чесно кажучи, оцей момент ми трошечки пропустили. На щастя, ми знаходимося в українській армії, ніхто не відміняв такі речі, як погрузка БК, розгрузка води, пиляння дров, копання шанців. І це насправді теж гарна частина фізичного навантаження.
Чи згодні ви з тейком, що людині треба звикти жити на пульсі 150 або вище, коли вона готується на війну?
Ну, скоріше так, чим ні. Умовно, будь-яка, навіть беремо не штурм бій, беремо якусь там вихід з-під обстрілу, да, якусь там екстрену евакуацію поранених. Да, звичайно. Абсолютно.